І знову починається день. Доброго ранку, друзі. Ну, що я, як їду в автомобілі, везу солярку. Сьогодні ще день, вроді би, нам передало без дощу. І ми трактора не забирали з поля, і я везу зараз солярку їм. І що ми? Сьогодні зараз пустимо. Комбайн вже там приїхав, можливо, вже почав і молотити. Зараз їду, вам покажу, як ми в маю молотимо кукурузу. Заправимо трактор. Покажемо зараз дисковку, там я дискову борону колись показував, навіть на продажу її виставляв там за двісті чи за двісті п'ятдесят тисяч. Ну, слава Богу, опять же таки не продав. І трактор той, що за двадцять п'ять виставляв, не продав, слава Богу. І зараз ми до нього підцепили ту дискову борону. Е, комбайн зараз піде молотить, а він слідом міленько, ну попробуємо виставити, як воно там ітиме. Зараз у полі все подивимося. Ну, знаєте, що я це їду собі й думаю. От ми щось там купуємо нове, думаємо, от треба зразу все продати. От я думав, і М Т З продати, і Т сто п'ятдесят продати. Ну зачем, в мене Нью Холланд є. А сьогодні, щоб ви понімали, на сьогоднішній день, от на сьогоднішній день мене буде задіяти вся техніка. М Т Зон одружає, е, культивірує огороди і одружає, хто приїжджає там по семена. сто сімдесят з дафом культивірує, сімдесят шістдесят сіє чотири шість Джон Діром, шістдесят сімдесят це Нью Холланди, е, сі-, сіють з турецькою сівалкою, сіють сою. Е, вся, вся техніка, е, КАМАЗ возе, е, і цей сто п'ятдесят, який стояв у нас на, ну, на, в запасі, на випадок, якщо якась техніка вийде з ладу, щоб її можна було підмінити. Ну, любий трактор, в принципі, Т сто п'ятдесят можна підмінити. До речі, ми залили нью-холландовське масло в гідросистему везде, кругом, і в М Т З, і сто п'ятдесят, і сто сімдесят, і в Нью-Холландах, везде в нас одинакове масло. Тому ми можемо пересипатися дуже швидко. Ну, це таке ноу-хау, <laughs> якщо це ноу-хау. Ну, це так хлопці мої молодці придумали, кажуть, давай зальємо масло. Ми отработку чуть раніше сливаємо там на двісті-триста в бочку і заливаємо потім по тракторах, а туди заливаємо свіжіше. І таким чином використовуємо його в гідравліки. Так що їдемо зараз в поле і разом зі мною. Ставте мені отаку вподобайку. <laughs> Та чи мені, моєму каналу. Вподобайки, я дуже в них не розумію, ну це кажуть, щоб е, ну, відео більш там росло в просмотрах. Ну, коли знімаєш відео, звісно ж, хочеться, щоб його люди й дивилися. Не тільки там <laughs> знімав, і щоб воно хоч трошки було вам корисно. Ми намагаюсь в кожному відео розказати якусь, е, ну, чим я займаюся. Да, звісно, я ж міняю. Сьогодні, ну, цей рік роблю так, другий рік роблю так. Да, я міняю свою думку.
Щось використовую, щось не використовую. Ну, я вам розказую, показую, і ви зможете от в мене на каналі побачити кінцевий результат, як дасть Бог будемо живі, здорові. Ну, до речі, ось проїжджаю цей незібраний сон господаря тут одного нашого місного фермера. Ну, в мене цікаві з ним відносини. Там я коли показував, ви почали писати, хейтерити мене, що ой, ти там поліз в чуже поле, е, що там чоловік воює, <laughs> що чоловік там десь виїхав, горе. Нема ніякого горя, ні чоловік не воює. А відносини в мене з ним цікаві. З цим чоловіком у мене є там пару паїв, е, <laughs> як він розраховується, та й взагалі як поступає з людьми. Я думаю, це всім було б трошки цікаво послухати, почути, як люди взагалі от відносяться до своїх орендодавців е, і скільки платять за пай. Ну, я там вже якби як ніякого там секрету немає, я казав, от він, в мене два пая в нього, щоб ви розуміли, він мені платить чотириста. Ну, і звісно, я не забіднію, раді Бога, хай йому це буде допомога. Ну, бачите, до чого доводить жадність і от такі відносини з людьми, що <laughs> ні орендної плати, яка, ні собі, ні людям, да? Ну, то таке, буде я, пишіть, коментуйте, якщо вам буде цікаво. Ну, там цікава така тема, я, роз, я розповім. Мені не жалко, і як тут ніякого секрету немає. <laughs> Ну, просто, якщо вам цікаво, то будемо на цю тему ще порозмовляємо. <laughs> Поїхали далі. Доїжджаємо до поля. <clears throat> Наняли ми ще КАМАЗа ось одного. А один уже, он, бачите, грузиться. Даже. Ну, зараз все розкажемо, покажемо вам. Бачите, на перший бункер успів. Привітаємося. Я ж думаю, ви камери не боїтеся, вже вас там знають, да?
Доброго дня.
<laughs> Знають. Ну що, коротше, оце п'ятнадцять і там Саня. На зарябинку. Оце все веземо у мастерську. Колхозну, колхозну. Біля, що, ну, колхоз, мастерську. А Саня не віддільно тоді на базу до мене. Там є ще один куток на, на готово. Золото сипеться, да? Сереж, привіт. Е, чуєш, ти мені в насос положи, будь ласка, в прицеп.
Та воно вже там лежить.
А, ти до батька відвіз? А, о, все, нормально, тоді я відвезу. Зараз з Юрою проїдуся зразу. Виконую свою обіцянку, вас покатаю на комбайні в маю місяці.
Давай прибирай свою торбу.
Яка торба? Гідравліка відказала.
Що таке то?
Ну,
А, та хай, в принципі. А що случилось з гідравлікою? Такий у нас модний новий комбайн, і, гідр... і, і ти кажеш.
а, та це в нього той.
Буває?
Було, так.
А може ж, дасть Бог наладиться.
Колі молотив не було. Перед колею в совхозі.
Це не те, не те, що в Генко тоді було, як він в Білу церкву їздив, да?
Навірно. Я не... Він казав розпределитель там.
Так ми ж його тоді одвезли, його підробили. Ще треба буде знімати. Ну, тепер ми хоч знаємо, куди лізти, можемо і самі, да, акуратненько розібрати, подивитися. Оце не складається шнек, да?
Можем, да. Шнек жатка не піднімається.
І що треба робити? О, жатка вроді пішла.
Ні, ні, то я опустив, опускатись вона опускається.
Ні?
Не?
О.
Ні, ні, то вниз.
Ага. А колись таке було, да, щось на полі, на цьому же комбайні. Ти стояв, да, як ти?
Ні. Та було, да, да. Було.
А щось може пошевелити.
Та хто на що йому шевелити?
Блін, хреново.
Того, що Серега там.
Легким движением руки Юрій Іванович
Да, не гримай, не гримай. Не надо.
та йомаю зробив комбайн. Так що обращайтесь, електрик, гідравлік, ось, пожалуйста. Щось там раз, раз, і воно запрацювало у нас усе.
Все в доларах оплата.
В гривні по курсу.
Ко- Да, гривня по курсу.
До, по курсу, до курсу. <laughs> Так, ну дивіться, дивіться, як ми з Юрієм Івановичем собираємо мою кукурузу. Сьогодні яке, Юр? Два.
двадцять шосте, по-моєму.
Та двадцять сьоме, мабуть, вже.
двадцять сьоме, я не знаю.
Апреля. Ну, поки заберемо, май точно буде.
Да.
Я обіцяв вас покатати ще на комбайні, а то вже це у нас крайній об'єм, да, Юр, вже ж може дасть, дасть Бог, ми вже це, це діло завершимо.
Да, на ремонт пора вставати.
Це якраз і господарю покажемо, яку він кукурузку ви, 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 виростив. Олег, привіт. Зараз якраз він служить, пішов захищати нашу країну. Це велика подяка, звісно, всім людям, які нам, нас захищають. А ми поки займаємося цією землею і збираємо його врожай. Врожай це ж не наш, як я говорив, це господаря. В даному випадку це ми вже молотимо безкоштовно. Допомога без грошей, правильно? Юр? Це іменно допомагаємо. Збираємо і далі будемо займатися, поки вернеться господар.
Та хто із нас ще й нас буде, да? Ну, працюємо, поки є можливість, поки нам дають таку можливість. Юра, а що воно так хоча б на глаз? Нічого. Скільки ти те бункер намолотив, да?
Ні, не то.
Не повен?
Ні, не по.
А, ти просто висипався, да? Ну що ж же сипе?
Ну, щоб, щоб оцей край, та сипе, ну, по краю, звісно, як завжди, вона не дуже.
Ну ніхто не виламував.
Ні, нема виламу.
Все ж покажемо, читаємося чоловікові.
Оцвіта нема.
Ніхто не ламав і вже хорошо.
А зараз і ламати вже, можна сказати, нікому, да.
Нікому, да? Не хотять ламати.
Розлінилися.
Волога чотирнадцять відсотків, тільки що заміряли, чотирнадцять відсотків волога. Ну, це так, з комбайна. Ну, вона десь так, я думаю, і буде. Воно далі сьогодні двадцять градусів, сонечко. Я думаю, що вона ще далі буде і менше, правильно? Під краєм, то тут, звісно ж, під посадкою нема нічого. Ну, туди далі, я думаю, буде.
Конечно.
Та ні, дискувати два сліда не будемо, воно вроді би, я кажу, вон таке непогане, перебива, жатка, воно вже таке потрупішало, правильно?
Ну, воно пока.
Така ось і кукурузка вроді непогана.
Качан хороший.
Та я вчора дивився, заходив, да, і качани такі є непогані. Є і похуже, є і непогані. Зараз ближче покажемо. Качанчики йдуть. Ні, дисковку, думаю, і той, і е, може культиватор ще пущу сразу, Саня. Розробиться і будемо сіяти, а що делать? Да, по краю трошки бур'янець, тут вроді чистіше. Ну, бач, де чистіше і кукуруза, а, да, полосами.
Ну, полоса, так, наверное.
Десь або оприскуватель пропускав трошки. Є полоси бур'яну. Ага, і далі вон полоса є.
Тут чистенько. Так, насолоджуйтесь збиранням кукурузи в цьому році. Більше, а, ні, хіба осінню покаже, як насіють. В цьому році щось не знаю, сіють її чи не сіють кукурузу. Та я думаю, сіятимуть. Ну, весною, щоб ми оце вже в кінці апреля, в началі мая збирали кукурузу. Це перший раз у нас так в житті. Все, доходимо до краю і далі займаємося. Будемо запускати дискову зараз на поле. Що ти висипатимешся?
Та ще ні. Ще рано.
Чуть більше, ніж пів бункера, да?
Ні, це пів.
Пів бункера трошки більше, да? Так, все, давай мене випускайте. Дякуйте Юрію Івановичу. Не забувайте вподобайку ставити нам. Поки ми з вами покатались на комбайні, бачите, вже й солярку заправили в комбайн. Все, Сергій, порядок. Саньок там?
Да, заправ.
Зараз тоді поїду до нього.
Що ти за рулем катався?
Та ні, за рулем я не.
А що за хазяїн, що на своєму комбайні не покатався?
Та я це хоч, бачите, вам знімаю, хоч тепер совєтський, хоч комбайн не став сідати, да? А то...
Да, то забуду.
А, свої забери.
Оце все в мастерську, да, везе?
Да, оце все в мастерську. І ти, Сергій, оце з оцього поля, що Олега, все везе в мастерську. А Саніне тоді в верхній ангар ту.
Я сюди вже.
Да, де ми наготовили місто, да.
Ну, не знаю, зараз подивимося, якщо каток не забиватиме. Ну, а так, в принципі, робить нічого. Ну, культивацію, в принципі, прийдеться робити, бачите. Земля ще, звісно, дуже сира, бачите, ну ліпиться. Ну, будемо мати таку надію, що це у нас катрос. Важкувато, тут ям шестерка стоїть. Це той Т сто п'ятдесят. Ну, каток почало вже потрошку бити. Набиває, бачите. Ну, надо, наверное, приміряти. Приміряти надо, бо иначе діла не буде. Ну, зараз настроїмо, ще покажемо. Толь, давай виміляти.
Куди? Вона на все вимілена.
На все прям?
Ну да, ось.
Ну, наш передок виміляй, дуже довбе. Бо зараз забивається каток.
А я передок тобі не вгадаю.
Ну, піднімай, піднімай, щось роби. Бо вже каток гиле дуже.
Так воно гиле, ну, я як казав,
Ну, підміляй все одно. А тут точно?
сира земля, воно і гилитиме, пошли.
Ні, ну це понятно, чуєш? А це точно вимілено, а не сюди треба. А, вона ж підніметься. Ви.
Воно тоді і опуститься ще.
Ага. Ні, давай передок щось підміляй.
Так, а тоді він робити взагалі не буде.
Ну хай не робить, нам хватить, лиш би трошки змішав, ми культиватор пустимо.
Сиро.
Ти ж бачиш, що робить?
Культиватор не піде тоді. Його забивати.
Ти ж бачиш, що робить?
Ну, сил.
Ну да. Щось робити треба. Давай, ну бач, ну там он нижній ряд. Щось підмілим.
Ну що, каток підбива, не знаю, чистить поки не будемо, бо це безполезно, його все одно буде зараз набивати. Е, ну, подивимося, що далі буде. Получиться в нас дискувати, ні, будемо, значить, тоді ждати катроса. Ну, а що робити? Покажу якість збирання. Ну, ви ж бачите, роторний комбайн вимолачує все. Зерно покажемо. Ну, бачите, трошки є, ну це більше воно качанчик б'є. Ось бачите. Все-таки вона вже стільки стояла, по-любому це буде. Ну, головне, що зерно не бите йде. Бачите, трохи є. Ну, бува качани, це ж ті, що ви, ну, лежать уже качани, і воно його кой-що ж лежить, кой-що висить низько. Ну, а так, в принципі, зараз трошки одійду. Ось тут ще вам покажу, які втрати. Ну, ось бачите, зерничко трошки є. Не без того. Ну, небагато. Ну, зріз же самі бачите. Качанів як такових не валяється. Ну, де-не-де я бачив, проходив. Качан є. Зараз попробую вам знайти качан. Найти качана, ну дивіться уважно. Може, десь знайдемо качан на полі, щоб валявся. Бо люди прийдуть, чи заєць якийсь прибіжить. І качана. Ага, ось бачите, маленький такий недорідний знайшов. Ну це і качаном назвати нельзя. Ну, а так я й не бачу. А ну ще отут глянемо втрати. Ось така маса здорова. Та нема практично. Практично нема. На краях там трошки заїжджали, виїжджали. Щось завалили. Може, який качан буде. А так, бачите, ні одного качана і не бачу. Вимолачує хорошо, бачите. Все, ротор. А що, що є ротор, да? Ну що ви спеціаліст, діло буде чи не буде?
Та тяжело, побивати
А я щось теж дивлюсь, що діла не буде.
щось
<coughs>
сире дуже.
Вроді вчора сушило, сьогодні. Та хай Толік почисте, може воно буде все-таки, бо далі буде хуже.
Хай, Юр, дай ключ на тридцять, будемо каток знімати. Два ключа на тридцять дай. Два штучки. Будемо каток пробувати знімати, бо діла не буде.
Що, внука забирати, да?
<coughs> А, да, да, бери конець з собою ж, хай дивляться куди що. Контроль должен бути. Довіряй, ну провіряй. <coughs> Не докомплектував.
А що ж він їхав, не мог з комбайна ключі взяти.
Е, бать, свої жалко, твоїми йому проще користуватися. Все, якщо що ще може, що надо, прийдемо. Возьмемо. Все, перша машинка кукурузки поїхала. Та должні будь співати, да, я так думаю, що нормально. Це таке десь час точно буде їздити. А ми зараз будемо знімати каток. Зараз почистимо його і отуди десь його відцепимо.
На заводі так ось попробую там, а тут.
Та ні, можна просто на завод заказати, каток зроблять.
Ну так можна заказати, а якщо він не піде. Викинути. Гроші.
Та ні, ну каток все одно цей міняти треба. Він вже і так поварений, хтось наскільки.
Та цю борону треба міняти.
<laughs> Та ну купимо же ж колись катрус, для того ж і сієм, щоб заробити. Міняти все треба, і трактор треба купувати ще один, і борону брати. Це у нас така херня. Рідко ж бува, що нам так, як нам хочеться. Кожен год до серед, осінню серед, щас серед, коли нам не вгодиш все одно. Так, знімаємо зараз каток, попробуємо, зараз покажемо. Вирішили прямо на полі тут відцепити зараз каток під кущами. Думаю, ніхто його тут не троне. Оце так воно у нас без катка веселіє йде. Будемо працювати без катка. Ну, не знаю, робить вроді. Робить. Десь робить, десь не робить. Ну нічого, пустимо культиватор, трошки підрівня. Хай працює.
Ну, все у нас прекрасно виходить. Без каточка воно працює. Так і буде далі працювати. Я думаю, як тільки трошки воно просохне, зараз культиватор запустимо, підрівняємо. Але головне, щоб культиватор тепер по ньому пішов. Ну, я думаю, піде. Так, обіцяв вже вам показати цю кукурудзу. Зараз будемо збирати. Сьогодні вже відео буде про кукурудзу. Зараз десь пройдемо. Кукуруза, звісно, тут слабенька. Качанчики. Ось, може, господарі нам молотять. Не знаю, ну дуже слабо. Може, туди трошки далі краще. З бур'яном треба було поборотися, звісно. Ну, сюди трошки краще. Там зовсім щось нема. Ну, бур'ян здоровий. Так, де вам вибрати тут качан побільше. Показати, як вона. Та ні, слаба, бачите. Зовсім слабенька. Це все я вибрав вроді би і більшу. Ну, не пріла, саме головне, щось нам курім буде, так? Да? Це вже вчора хлопці ночі досівали цей кусочок. Вже засіяний. Вчора культивірували, забивався каток, культиватор. Ну ми упорно культивірували. Ну, все-таки часу, наверное, до дев'яти до десяти досіяли. Осталося то змолотити кукурузу, досіяти там сою. І оце зараз під'їду, ще вам покажу. Покажу, е, культивація, оце вже пішла. Тут у нас була соя. Це ті, що наші шістнадцять гектар. А оце, ось, бачите, межа ось почалась. Ось оце ось межа почалась. Оце по сої вже культивація. І тут будемо ось, тільки буде в нас можливість, якщо завтра там дощ піде, не піде, заїжджаємо, сіємо соняшник.
Ну що, Саня культивірує. Збирання кукурузи я вам показав. Подивилися, як почти літом збирають кукурудзу. Ну, а що ти зробиш? Такий час. Заодно, як я вже говорив, і господар подивиться. Олешка, привіт тобі ще раз. Е, Дякуємо, він зараз захищає. Та нас усіх захищає. Зараз, е, ну, коротше, чоловік воює. Ну, а ми допомагаємо, збираємо. Олег, не переживай, все під контролем, батя на місці, все там контролює. Всі повномочія йому дали, він там <laughs> з машинами, дали місто, де висипати. І зараз будемо займатися продажею кукурузи, все поможемо, все загрузимо. Так що все буде добре, все буде Україна. Головне, ви там уважно <laughs> дивіться, бережіть себе, захищайте нас від цих наших бивших сусідів. Ну, а ми, в свою чергу, працюємо на землі, все, що від нас залежить, ми робимо. Дякую всім, миру, добра, здоров'я, головне перемоги.